Жень, глянь, так нормально?
Ну, в твоєму стилі.
Жень, це не просто день народження. А якщо пляшки окремо від стаканчиків поставити?
Дім, постав, як тобі зручно.
А якщо іншим не сподобається?
Да начхати. Послухай, час вже стати трошки впевненішим і повірити в себе. Ти сам організував вечірку. Ну це ж вже неабиякий успіх.
Все одно ти допомагаєш.
Ну, я твій друг. У мене немає іншого виходу. До речі, будеш зараз відкривати чи вже як стукне?
Давай ввечері, коли всі даруватимуть.
Без проблем. Хвилюєшся?
А? Покликав одну дівчину. Не знаю, чи вона прийде.
А яку таку дівчину?
Та Аліну з паралельної групи.
О, ти будь з нею обережнішим, мені про неї знайомий таке розповідав.
А мені вона здається досить милою.
Ну, як знаєш, тільки будь з нею самим собою. Кажуть, дівчата таких люблять.
Яких таких?
Час зустрічати гостей.
Якось тухло.
Музичка на пластинках.
Привіт. Там, якщо що, є стаканчики, щоб всім вистачило.
Чел, тут така біда з бухлом, ти б собі щось встиг взяти.
Ага, я не п'ю.
А я думав, тут всі тільки заради халявного бухла.
Почекай, що у тебе за шляпа на голові?
Ага, ковпак. У мене ж типу день народження.
А.
Тоді все сходиться. Що? Щось не так?
Щось? Музика лайно, з бухла тільки пиво. Тобі що, чотирнадцять?
Ні, двадцять. За дві години буде. Дві години тридцять шість хвилин.
Слухай, раз уже підійшов, а можеш ще за пивом зганять?
А вже ж, зараз.
По-братськи. Угу. Ох і чел.
Слухай, тут Макс написав.
Що за Макс?
Що Мажик на батіні Ауді їздить.
А, і що він?
Каже, що у нього сьогодні тусовка, і у нього там буде купа халявного бухла.
Так погнали, давай я таксішку викличу.
Пішли.
Я пляшку візьму. Дякую і знюхай тебе.
Чекайте, зараз все буде. Гидота, пробач.
Що ти сказав?
Аліно? Привіт, я дуже радий тебе бачити. Ти так рідко буваєш в універі. Може, тобі потрібна якась допомога з домашкою? Я, звісно, допоможу. Може, музика не подобається? Я можу включити щось енергійніше. Я тебе відволікаю?
Ну, що ти причепився до мене? Ти не бачиш, я зайнята.
Пробач. А коли ти звільнишся?
Я вільна. Що ти хотів?
Просто поговорити.
Давай, про що?
Ну, можемо поговорити.
Про що нам з тобою розмовляти? М? Давай відверто. Я тобі подобаюсь.
Так, звісно.
Дім, ми різні, розумієш? Різні. Всі люди знаходять щось схоже один в одному. А що схожого у нас з тобою? М? Подумай над цим.
Ми різні. Брейккор? Електропанк. Хто це взагалі слухає?
Так, ну таксі через п'ять хвилин буде. Поїдемо.
Ну, а там хоч буде що випити.
У Макса. І не тільки випити буде.
Алін, можна тебе?
Ти самий?
Я швидко.
Угу. Заодно подумай над моєю пропозицією.
Дім, ми ж наче вже поговорили.
Давай почнемо все спочатку. Го вип'ємо.
Тобі не подобається? Ти не думаєш, що я такий? Це все ідея друга. Я б все зробив інакше.
<laughs> Наприклад.
Ну, по-перше, музика. Відстій. Я б поставив би щось сучасніше. Наприклад, Machine Girl, моя улюблена група.
Machine Girl. А ну, яка улюблена пісня?
Госта вже ж енергійна, заряджає.
<laughs> Заряджай.
М- Мене так.
Кого ще ти слухаєш?
Ну, брейкор, електропанк.
Ну, кого саме?
Е, Так одразу не сказати відповідь на твоє питання.
Я зрозуміла. А що ще б ти змінив?
Бухла б купив нормального.
Чого ти чекаєш? А якщо ще й музику поміняєш, то, можливо, вечір взагалі заграє новими кольорами. М?
Друзі! Попрошу хвилинку вашої уваги. Я подумав, що може перетворити тухлу тусу на нормальний двіж. Бухло! Налітайте, розбирайте, всім вистачить.
Дімон! Дімон, ти? Ну ти красава. Пішли вип'ємо з нами. Ну, за, за твою днюху.
Дім. Дім, все нормально.
Жека, здоров!
Здоров. Так, пішли поговоримо.
Чувак, відпусти мене нахрен.
Дім, що відбувається?
Жек, відбувається тусовка!
Тусовка! Ти в адекваті взагалі?
Чувак, чого ти кипішуєш?
Я кипішую. Я думаю, що завтра сюди приїжджають твої батьки, бачать, що ти зробив з їхньою квартирою. Та вони ж вб'ють тебе нахер. А якщо сусідам подзвонять, ти думав взагалі про це?
Тіп, не починай, га.
Не починай. Ти ж навіть не бухаєш, ти як так ужирався?
Що подумаєш? Там трохи випив, тут трохи випив. Що, щось сталося, скажи, хтось помер чи що? Всі ходять, веселяться, танцюють, а ти ходиш. Бу-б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 у. На, випий, розслабся.
Ти що, придурок нахрен? Я тобі зараз ноги переламаю, ти.
Що з тобою? Боже, та я не впізнаю тебе. Це ти так перед тою Алінкою красуєшся?
Заткнись.
О, попав. Хлопчик Дімка красується перед дівчинкою Алінка. Яка несподіванка! Ти що, сліпий і не бачиш, що вона користується тобою? Да в неї таких, як ти, мільйон, якщо не мільярд.
Ти мені просто заз.
Заздрю! Дурну ти башка, я тобі правду кажу! Їй, аби десь зависнуть з тобою, без тебе, їй абсолютно все одно!
О, чувак! Був би ти мені другом. Ні, був би ти мені справжнім другом. Ти б мене підтримав. Але що ти робиш? Ти мені заздриш.
Що за бред?
Ти мені заздриш і намагаєшся все зіпсувати. А скажи, а може це через те, що в мене є нові друзі? А! Ні. Тому що Аліні подобаюсь я.
Що ти верзеш взагалі?
Слухай, тіп, та ти мені хто? Ти мені мама чи що? А, взагалі, це квартира моїх батьків. А ти тут просто гість. Тому, тіп, якщо тобі щось не вкатує, вали звідси.
Гість?
Тук-тук. А з посмішкою ти мені більше подобаєшся.
Подобаюсь.
З днем народження. Ага, і знаєш, я сьогодні знайшла два квитки на Machine Girl на завтра. Буду чекати біля універу в обід.
Йоу, привіт, ну ти скоро?
Це хто?
Алін, харе морозитись. Я вже годину тебе чекаю, концерт вже, мабуть, почався.
Що, який концерт? Це хто?
Це Діма. Вчора на днюсі в мене бачились. Що?
Все, я згадала, згадала. Ну який концерт? Ну ти так кумедно вчора вдавав, що тобі подобається ця група. Вирішила з тебе трошки поприкалуватись.
Поприкалуватись?
Ти думаєш, я не помітила, як ти намагаєшся мені сподобатись?
Тобто це все було не по-справжньому?
Ну я ж то знаю, який ти насправді, Дімочка. І як я вже казала, ми дуже різні. Давай не засмучуйся там.
Можна я зайду? Вибач, ти мав рацію з приводу. Ти вчора забув.
Глянь, що всередині.
Як? Як ти знав?
<laughs> Ну я ж твій друг. Тільки тепер треба, аби ти в неї вліз. <laughs>